Слава Україні! Вітаємо вдома вас! Слава Україні! Вітаємо вас вдома!
Другий день поспіль ми отримуємо гарні новини з україно-білоруського кордону. Буквально дві години тому звідти вирушили наші військовополонені, вже колишні військові полонені, яких Росія передала у рамках великого обміну тисяча на тисяча. Я нагадаю, вперше такий обмін розпочався ще напередодні. Тоді вчора додому повернулося триста дев'яносто українців, це, зокрема, двісті сімдесят військовослужбовців та сто двадцять цивільних людей. А сьогодні вже відомо, що додому повертається триста сім українських військовослужбовців. Це, зокрема, серед цієї всієї цифри ми маємо двадцять сім оборонців Маріуполя. Саме Марі... оборонців Маріуполя росіяни не завжди хочуть віддавати, і саме за них боротьба триває постійно, але час від часу нам вдається повертатися. Власне, ось перші кадри повернення українців додому.
Дорогі друзі, за дорученням президента відпрацювали другий день нашого обміну дуже сильно. Сьогодні маємо деякі частини, які раніше не обмінювалися. Дуже вдячний всім силам оборони, всім інституціям, які дотичні до обміну. Працюємо як єдина команда з єдиною метою повернути усіх наших. Завтра третій день. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Під час сьогоднішнього обміну цивільних немає. Це всі захисники, які тримали оборону на Харківщині, Запоріжжі, Луганщині, Донеччині та Херсонщині. Серед тих, хто, кого Росія віддала, це десантники, морські піхотинці, бійці територіальних сил оборони, а також Держприкордонслужби та нацгвардійці. Окрім того, цікава деталь, ми бачимо у списку і операторів систем безпілотних, які були в Україні створені буквально ще з початку цього року. Тобто ми розуміємо, що ці захисники потрапили у полон нещодавно. За даними наших силових структур, всі оборонці тримали захист української землі на Донеччині, Луганщині, Запоріжжі, Херсонщині, а також Харківщині. Найближчим часом побачитися повністю з рідними їм не вдасться. Це будуть лише сьогодні кілька миттєвостей, бо потім всіх вже колишніх військовополонених відправлять на реабілітацію, з ними працюватимуть медики. Стан здоров'я у кожний, у кожного різний, адже всі вони провели цей полон у Росії, були загратовані у в'язницях, і поводження, звичайно, було, не дотримувалося норм міжнародного права. Ну і, власне, ось ще кадри з'явилися, коли українські бійці повернулися на українську землю і зробили перші свої кроки.
Як ви, мої любі?
Я хочу передати своїм родичам, родині своїй, що зі мною все нормально, я був півроку в полоні. І я їду додому, очікуйте мене, будь ласка.
Да, да. Да, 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 любов, богиня моя. Да, да, да. Мама, привіт. Мама, я живий. Я живий, я скоро буду дома. Я скоро буду, мама. Я за вами заскучав, я позвоню.
Фактично за ці два дні Україна повернула додому понад шістсот дев'яносто сім українців. Більшість, знову ж таки, нагадаю, це військовослужбовці з різних родів військ. Обмін сам цей великий, я нагадаю, про нього домовлялися Україна і Росія у Стамбулі ще минулої п'ятниці. Має відбутися тисяча на тисяча. Отже, на сьогодні ми вже знаємо, що повернулися додому шістсот дев'яносто сім українців. Сам обмін вирішили все ж таки розділити на три дні, бо масштаби великі і потрібно забезпечити безпеку і саме пересування. Тому завтра очікуємо на новий обмін. Зокрема, завтра чекаємо, додому має повернутися ще триста три українці. Хто це буде і чи будуть серед них цивільні люди, поки що невідомо. Водночас таку ж саму кількість Україна сьогодні віддала і росіянам, і як і напередодні. Відомо, що коли Україна віддавала цивільних, то це були жителі Курщини, а також ті, хто засуджений в Україні за Колабораціонізм, а також ми знаємо, що Україна віддала одного з поплічників Медведчука, який в Україні був заарештований свого часу. Він його пов'язували з Медведчуком фінансовими справами. Він був засновником і директором благодійних фондів Медведчука, через які Росія направляла гроші в Україну, аби посіяти паніку в Україні. Власне, я пропоную подивитися сам цей великий обмін, як це відбувалося вчора, вчора найяскравіші моменти, і пригадати, як все це було.
Вітаємо вдома, хлопці!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Три года, брат!
Вітаю. Красавчик. Сейчас конечно. Сейчас будем искать.
Як ти?
Вітаю тебе.
Леша!
Там не то, що їсти воду не давали пити ще.
Юра! Юра!
Я попав на обмін. Братан, я на Україні.
Мам, меня обменяли, все, я дома. Я живой, со, со мной все хорошо, мам.
Так що їдемо в госпіталь, там далі вже далі їх подивляться, передінуть, накормлять і дадуть телефон.
Все, успокойся, все хорошо.
Восьмої роти.
Є!
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Алло. Мама. Мама, це я тобі дзвоню. Я в Україні, мам. Героям слава! Мама, все, все добре, я в Україні. Мама, чекайте на мене, скоро, скоро побачимось. Мама, цілую вас, кохаю.
Хлопці, вітаємо на українській землі! Слава Україні!